Доброго дня, мої дорогі друзі! Ось завершується ще один рік. Рік викликів, здобутків та незабутніх моментів. Але найголовніше, що цей рік ми прожили разом, підтримуючи одне одного, долаючи труднощі та не забуваючи мріяти про краще майбутнє. У ці святкові дні я хочу подякувати кожному за вашу віру, силу і натхнення, адже саме ви є джерелом тепла, яке об'єднує нас у велику родину. Нехай новий рік стане часом здійснення найзаповітніших бажань, нових починань і найголовніше довгоочікуваного миру для всіх нас. Бажаю вам здоров'я, щастя, затишку у ваших родинах і вірних друзів поруч. Нехай це свято наповнить ваші серця радістю, а кожен день Нового року приносить тільки хороші новини. Давайте, друзі, зустрінемо 2025 рік з вірою у нашу перемогу, бо разом ми сила, ми непереможні. З Новим роком!